Звістка про страшну трагедію, яка сталася у суботу дев'ятого березня, вмить облетіла Світловодськ. Опівдні близько тринадцятої години двадцяти хвилин на нерегульованому переїзді на в'їзді до селища Власівка потяг врізався в маршрутне таксі Світловодськ-Кременчук. За даними представників Державтоінспекції, які виїхали на місце Д Т П, водій автобуса не зупинився на попереджувальний знак і виїхав на смугу залізнично-дорожнього полотна, де саме в цей час до переїзду наближався диспетчерський тепловоз. Удар прийшовся в задню частину спринтера «Мерседес-Бенц».
Водій е, затриманий до Світловодського СІЗО. Е, По даному факту порушено е, відкрите кримінальне провадження та ведеться слідство.
Внаслідок зіткнення на місці аварії загинуло двоє людей. Чотирьох пасажирів з травмами доставлено до лікарні. На жаль, одна з постраждалих померла в реанімаційному відділенні Світловодської Ц Р Л. Усього в автобусі перебувало одинадцять пасажирів.
девятого марта во время моего дежурства после двенадцати часов с места Д Т П были доставлены четыре пострадавших. Одна из пострадавших находилась в крайне тяжелом состоянии, сразу госпитализирована в отделение реанимации, обследована по мере возможности и необходимости, обнаружены практически несовместимые с жизнью повреждения, и больная, к сожалению, через три часа умерла от полученных тяжелых, тяжелейших травм. Двое больных поступили и госпитализированы в травматологическое и урологическое отделение. Их травмы не настолько серьезные, и они продолжают лечение в стационаре. И один больной, одному больному были оказаны, была оказана амбулаторная помощь, зашиты раны, прошел обследование необходимое, дополнительных каких-то серьезных повреждений не было обнаружено, и он продолжает получать амбулаторное лечение.
На сегодняшний день те больные, которые были госпитализированы девятого числа, находятся, в общем-то, уже почти в удовлетворительном состоянии, и жизни ничего не угрожает. День аварии, о этой аварии знали практически все, знала администрация, знала администрация города, администрация больницы. О состоянии больных были информированы практически все, кто можно.
Вже в понеділок, одинадцятого березня, о дев'ятій годині ранку в приміщенні міськвиконкому було проведено оперативну нараду за участю представників обласної та міської адміністрації, керівництва територіального управління Укртрансінспекції в Кіровоградській області, перевізників. На нараді, обговорюючи власівську трагедію, було наголошено на жорсткому контролі за безпекою пасажироперевезень.
На цій нараді було розглянуто причини та висновки та те, що треба робити для того, щоб таких випадків у нас більше не було. Ну, попередньо на цій нараді я проінформував про те, що виконавчим комітетом проводилась робота щодо облаштування цього переїзду шлагбаумами. Остання відповідь від керівництва Південної залізниці ми отримали десь чотири дні тому. На жаль, ця відповідь була негативна. На нараді ми вирішили, що ми повторно звернемося до цієї Південної залізниці. Головна висновок, який там були, що це облаштований, на їх погляд, знаками та іншим, але зробити зі шлагбаумом це досить недешева річ. Воно десь, сказали, біля ста сорока тисяч гривень. Але, на наш погляд, життя людей коштує значно більше, і тому цю роботу ми продовжимо. І не тільки будемо звертатися від себе, але представник транспортної інспекції з міста Кіровограда пообіцяв нам, що такий же вихід вони зроблять з міста Кіровограда для того, щоб залучать обласну державну адміністрацію, для того, щоб це питання було вирішено. Розглядались недоліки в наших <clears throat> транспортників. Цими недоліками, на що звернули увагу і представник нашої служби ГАІ, Державтоінспекції. Ну, перший недолік – це ми бачили з вами разом, як водії їдуть і розмовляють по телефону в процесі поїздки. Це недопустиме явище. Ми звернули увагу на необхідність штраф, штрафувати з боку нашої державної автоінспекції таких. Звернули увагу на якість Тих водіїв, які то, тобто мають чи не мають відповідні дозволи та відповідний досвід роботи. Ну, по нашим світловодським перевізникам представник ГАІ, ДАІ завірив нас в тому, що ця робота проводиться і в нас <clears throat> відхилень великих немає. Якщо десь буває, то дуже коротко і на короткий час потім вирішується. Ну, розгляду, <clears throat> розглянули питання і те, що піднімалось, те, що треба підвищити <clears throat> роботу з техніки безпеки на нашому русі. І ми записали протокольні доручення нашим транспортникам для підвищення цієї роботи. На... <clears throat> Через неділю ми домовилися, що ми зберемося ще раз по ходу виконання тих питань, які ми були підняті.
Щорічно в Україні на дорогах в Д Т П гине більше десяти тисяч людей. Це статистика. І однією з головних причин є відношення до безпеки та ігнорування правилами дорожнього руху. В трагедії, яка сталася дев'ятого березня, загинуло троє людей. Всі вони мешканці селища Власівка. Висловлюємо свої співчуття близьким та рідним загиблих. Світла їм пам'ять.